Дуже енергійно настроєний.
Це нам вказує на те, що ми на правильній дорозі. Ще на goodbye ми виходимо. Я би казав брати лижі і вниз.
Just be careful on the glaciers. There's a, there's a lot of uh, you know ruptures in the ice, so don't fall through.
Коротше, що можу сказати? Я дуже сильно змучився. Коротше, ми трохи змучились, тому вирішили присісти. Залишилось ще вісімсот метрів до вершини. Скажу вам, що сил прибавилось в рази два більше. І ми чуємо ще дуже дивні звуки людей чи що. Не знаю, можливо, у нас білочка. Мені здається, що я відморозив ноги майже в машині. Всім привіт, народ. На годиннику шоста ранку. І ми виїжджаємо на льодовик. Так, день сьогодні обіцяє бути цікавим. Розкажу вам трошки про цю гору. Це один з найбільших вулканів Ісландії, який зараз покритий льодовиком. Сходження буде трошки небезпечне, тому що в горах тільки наступила весна, і там образувалася тріщина, і вони всі вкриті снігом, і можна ненароком провалитися. Наглажений, в туфлях.
А там краю.
Роман, зразу ваші враження скажіть.
Враження? Ну, дуже позитивне.
Да.
Дуже енергійно настроєний.
Супер.
В очікуванні кращого. Так, мега.
Це наша перша зупинка. Ми побачили її з дороги. Це доволі популярна локація. І я не знав, що вона тут знаходиться. Але виглядає дуже естетично. Дорога виглядає якось так. Якщо чесно, не дуже, автомобіль не дуже підходить. Але я надіюсь, ми доїдемо до нашої кінцевої зупинки. І ми вже на висоті приблизно триста метрів. Тут вже лежить сніг. Погода змінилась просто на очах. Ми починали, настрій був більш бойовіший, але погода має властивість його портити. Тому поки так. Якщо чесно, ми трохи настрашились, коли побачили цю машину. Але це нам вказує на те, що ми на правильній дорозі.
Приїхали ми на нашу парковку, звідси ми будемо починати сходження. Видимість, якщо чесно, нульова, можна сказати. Зараз будемо пакувати рюкзачки і будемо виходити. Коротше, остання підготовка. У мене трабли з коліном ще. Але, думаю, це не помішає мені сьогодні підкорити цю вершину. На жаль, не можу показати саму вершину, але в мене є кадри раніше, які я вставлю в відео. Машина goodbye, ми виходимо. Трохи вітряно і холодно. На годиннику місяць липень, а тут сніг. Знову нічого не видно. Але ми продовжуємо рухатися. Що можу сказати про цю гору? Це насправді вулкан, який виник сім тисяч років назад. Останнє його виверження було тисяча сімсот років назад, зараз він не діючий. І його верхівка покрита льодом. Тому це трохи небезпечно, тому що зараз сніг тає і в землі можуть бути дири, в які можна провалитися. Ми без потрібного нам спорядження. Абсолютно самі, тут немає нікого. У нас маленький стоп, щоб попити води, тому що тут почався вже сніг. І ми вирішуємо, куди зараз йти. Коротше, почався сніг тут. Ми вирішуємо, куди далі йти. Тому що по ньому йти трохи слизько. По-друге, небезпечно, тому що під ним течуть річки, як он там. І можна провалитися, трохи намокнути. І не тільки намокнути. Тому будемо старатися зараз як максимально обходити сніг і рухатись далі. Тільки що чули звук машини. Тут їздять на вершину такі шерпи великі, які возять людей за сто п'ятдесят євро. Ну, звичайно, ми такі гроші не платили. У нас таких грошей немає. Тому ми йдемо звідси. Коротше, я тільки що став сюди, і воно булькочить. Мені здається, що воно кипить, тому що це вулкан. І це перша моя проблема. Коротше, я не розумію, якщо чесно, що це таке. Але коли ти стаєш сюди, ти просто провалюєшся.
Моїм капцям вже фініто. Друга теж. А це навіть не половина, щоб ви розуміли. Там глибина снігу взагалі на вигляд метра три. Провалишся. Забудуть за тебе. Починаються наслідки гарячої води з-під землі. Але продовжуємо рух. Капець в болоті. сорок гривень. Фух. Порами сонце відходить. І видно краєвид. Але я не знаю, звідки ми прийшли. Але виглядає дуже гарно. Підніматися. Ми піднялися приблизно вже на висоту вісімсот метрів. Якщо чесно, трішки важко. Але головне не зупинятися. Ще трішки ми будемо в тіні. Коротше, знайшли знак, що можливо ми йдемо по правильній дорозі. Тут рукавиця. І друг каже, що можливо знайти не тільки рукавицю, а ще й рештки людей. Тому не зупиняємося. Коротше, я не бачу, що ви це бачите, але там на самій вершині лис. Я сам це не бачу в телефоні, я просто дивлюсь на нього. Не можемо дивитися в цей сніг зараз, тому що дуже в очах мерехтить. Але якщо чесно, я не знаю, що робити. Що скажеш?
Я би хотів йти.
Я би казав брати лижі і вниз. Ну, бо видимість стала дуже сильно поганою.
Але я хочу подивитися ближче до нього.
Дуже. Да, він подивись, він прям попри край. Бач?
The fox. The mountain fox. And I would like to ask if it's dangerous.
If the fog is dangerous.
Not the fog, the fox.
Yo, the fox. No, no, it's not dangerous.
Yes. So we can walk. We can go. We can go straight.
Yeah, you're talking about the animal.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, no, there's no dangerous animals in Iceland.
But we saw.
All right, all right. But we saw him now.
What?
Now we we are, he is sitting in front of our our eyes.
That's fine.
Okay.
It, it doesn't hurt people.
Okay, hopefully.
Just be careful on the glaciers. There's a, there's a lot of, uh, you know, ruptures in the ice, so don't fall through.
Yeah. Okay. Thank you. Thank you for your information.
All right.
Yeah.
Yeah. Bye-bye.
Bye.
We are.
Дійшли до такої точки, це могили вікінгів, які робили колись давнину. Та, можливо, і зробили недавно, але для них це пам'ять, і вони це повторюють. Тому це виглядає дуже гарно. Серед білого снігу. Такий пам'ятник. Ми рухаємось далі. Рухаємось ми далі просто по такому снігу. Е, трохи хвилююсь, тому що дзвонили в службу порятунку. І нам сказали бути особливо обережними на тріщини в снізі. Їх, звичайно, не видно, але це дуже небезпечно. Я не знаю, яким чином. Не видно нічого. Все просто зливається. Ми йдемо суто по карті, що показує карта? Куди ще трошки йти? Але трохи важко, намокли трохи ноги. Тому що сніг дуже мокрий і важко по ньому йти. І найгірший мінус це те, що нічого не видно. Без окулярів не можу, тому що може початися мігрень. І просто йдеш як в якомусь раю. Кудись. Не так він собі уявляв рай. Але що маємо, то маємо. Ми почули щойно звук шерпа. А на жаль, не бачимо нічого. Я не знаю, що буде в цьому влогі. Та, це звук шерпа. Я навіть в окулярах не бачу. Я мастив.
Як танк якась Друга світова.
У мене просто в очах все пливе. Він прям тут десь.
В этом я взагалі низька. Ну я бачу їх, вони всі тако пішли. Ми тут марширували.
Слід, коротше, лиса. Але ми його ще не здогнали. Ми вже в путі.
Ну, погоді.
Давай. Коротше, що можу сказати? Я дуже сильно змучився. Не можу їсти канапку. Але треба, бо я голодний. Ми досі не бачимо, де ми йдемо. Але ми знайшли сліди. Це сліди шерпів, які їхали на вершину. І нам по маршруту наліво зараз. Але ми вирішили, що будемо йти по цих слідах. Можливо, це буде швидше і ближче. Так що побачимось пізніше. п'ятдесят сім хвилин йти ще нам наверх.
Прикольно.
Півтора кілометра. А яка висота ще треба піднятися? Скільки метрів? чотириста.
Так, чотириста п'ятдесят.
Ще чотириста п'ятдесят метрів до гори, півтора кілометра.
Тобто дуже гарний темп. Людей ми не зустріли, я думаю, що ми їх сьогодні і не зустрінемо, хоча це сліди, якщо їх видно. І все. Йдемо.
Я нормально виглядаю?
Пішли, барбос.
Я нормально виглядаю?
Нормально.
Не, за- не, за- не чесно.
Канапка грязна. А я теж був з канапкою. Продовжуємо рух. Залишилось ще нам чотириста метрів вверх і півтора кілометри до вершини. Це приблизно ще година. Важко йти, тому що сніг тут дуже мокрий. І в мене дуже сильно намокрі ноги. І, і тому важко. А так, так, так вроді все нормально. Плануємо зараз зробити тут невеличкий перевал, попити води і вирушити далі. Коротше, ми трохи змучились, тому вирішили присісти. Залишилось ще вісімсот метрів до вершини. Але справді ноги всі мокрі. Мені здається, я їх відморозив. Підморозив. Коротше, залишилось ще вісімсот метрів до вершини. Як я маю говорити? І ми трошки змучились, тому ми вирішили присісти. Поп'ємо чайочку і вирушаємо далі. Останні сімсот метрів. Але насправді ніг я не відчуваю просто. Всі мокрі. Запізнюємося на дванадцять минут. Ага, нас там чекають, да? Вертольот, напевно, має забрати, що ми запізнюємося. На роботу йдеш чи що, Рома? Коротше, нам залишилось ще сімсот метрів. Дуже важко вже йти, тому що всі ноги мокрі. Коліна вже дрожать. Не скажу, щоб здався і повернувся назад. Але сил йти немає. І ще видимість, взагалі нічого не видно. Я розстроєний, тому що мені здається, що з гори ми нічого не побачимо. Тоді який сенс було сюди йти. Але виходу назад нема. Пішли. Коротше, три сніг. Залишилось останні чотириста метрів. Наш сніг просто вже, бляха, по коліна. Дуже сильно важко. Але ця гора буде сьогодні з нами подолана.
Нарешті!
Ага! А!
Ми просто побачили вершину. Ми побачили вершину, нам дуже сильно повезло. Тому що ми подолали рівень хмар.
Та дай емоцій трошки.
Емоції, я не знаю, мені страшно, я відповідаю, мені страшно просто. Це виглядає дуже. Скажу вам, що сил прибавилось в рази два більше. Це вершина. Ми майже прийшли. Ми зробили це. Позаду нас Еверест!
Так.
Добре, давай піднімаємося вище.
Ага.
People. Ми це зробили. Я не піду туди. Я спускаюся. Там якийсь дуже дивний звук. Я відчуття, що щось сипеться. І ми чуємо ще дуже дивні звуки людей чи що. Не знаю, можливо, у нас білочка. Але, якщо чесно, це місце внушає страх, я тобі скажу. Водночас страх, емоції, це все змішується і якось відчуття таке всередині неоднозначне. Мені здається, що я відморозив ноги, тому що я не можу встати просто на праву ногу, я біжу на носку. До машини залишилось хвилин п'ятнадцять. І я дуже сильно хочу загрітися і надіюсь, що все в порядку. Коротше, ми піднімалися на вершину, можливо, години чотири, а спускаємося з неї, ну ще немає години. Ми просто всю дорогу бігли, тому що сніг е, слизький, і він дозволяє тобі просто сковзити по ньому. І ми майже в машині. Чотири години піднімалися, годину спускаємося. Були б в нас лижі або санки, мені здається, я б вже був в машині і грів ноги. Виглядає тут як на Марсі. Майже в машині. Ноги досі дуже болять. Народ, не дивіться на мій вигляд, але ми це зробили. Ми вийшли на цю гору, тільки повернулися в машину. Дуже сильно змерзли і змучилися, вже випили теплий чай. Переділись і будемо виїжджати додому. Ще впереді дорога дві з половиною години. Тому всім дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.